33-й номер, голкіпер Славік Юрій. Польові гравці: 21-й Дзьоба Едуард, 3-й Кобиляш Олександр, 4-й Селещук Вадим. 55-й Русин Едгард, 9-й Манжос Василь, 99-й Шуляк Сергій, 7-й Медведєв Віталій, 10-й Ковач Іван, 23-й Джанда Микола, 19-й Лисиченко Володимир і, власне, арбітр на своїй полонині починає вибудовувати атаку. Зараз Яцкулинець непоганий пресинг, але Русин виходить з цього пресингу, віддає яку зараз передачу на Дзьобу, але 21 номер підкручує м'яч Чонка, виходить пас на Куделко, відскакує знову на Чонку м'яч. Чонка, передача вже на дальню стійку на Чедрика, Чедрик, скидка. І зараз вже відбиваються медейці. Пуканич на підборі, удар який зараз від 34-го номера, від нашого головного граючого тренера Пан Головко. І зараз небезпечна подача від Чонки. Чоль на дальню стійку. Вперше здобути перемогу в зимньому кубці. Медведєв. Передача зараз Маманджоса, яка небезпечна. Навісна передача від 7-го номера. Гард з м'ячем. Передача зараз на Ковача. Ковач готує удар по воротам. Рикошет, але Сидоренко на місці. Небезпечний. Русин зараз підбирає в центрі. Зараз Русин Євген. Теж таке. Також Джанда біля м'яча, але все ж таки 10-й номер готується до удару по воротам. Який гол зараз забиває Ковач Іван. Як все ж таки використовують цей штрафний медейці. І, власне, дорогі, те, що ми з вами говорили. Різкий відскок від газону. Там. Але продовжується наступ Севлюш. Чедрик. Чедрик зараз який пас п'ятою від 7-го номера. Чонка вже в штрафному, передача на Пуканича. Пуканич, удар по воротам, Вереш. Все ж таки не випереджає Славіка, але Пуканич забирає м'яч. І він у Пуканича. Пуканич зараз обігрував опонента. Здавалося, було порушення правил, але мовчить свисток Лялюка, і Шуляк розпочинає атаку своєї команди. Лисиченко. Лисиченко зараз діагональ на Манджоса. Але перший на м'ячі навіть не Манджоса, Джанда. Джанда, передача в штрафний на вільного, зовсім вільного Медведєва. І рахунок у матчі 0-2. Фантастична контратака зараз від медейців. Провалюється захист Севлюша і максимально ефективно користається цим Медея і робить рахунок у матчі 0-2.
Медведєв один однісінький був на дальній стійці і нічого не заважало. В умовах, адже два голи в них є в запасі і зараз будуть намагатися забити третій Дзьоба. Удар по воротам і Сидоренко рятує команду від третього пропущеного м'яча. І зараз збивали, на думку медейців, Ковача, але Севлюш переходить в контрнаступ. Передача від Чедрика на Чонку. Чонка в штрафному, але з м'ячем уже Пуканич. Передача на Гоярчака. Гоярчак на Великого. І ось тут вільний простір, вільна зона. Великий робить навісну в штрафний. Чонка, удар по воротам! І ледь-ледь зараз не влучає в дальній кут. Самісінький Чонка округлий, але Медведєв на Ковача. Віддає точну передачу, той на Джанду, Джанда на Медведєва, вільний простір. Зараз сьомий номер оббігає Великого, передача на Джанду, Джанда удар по воротам і рахунок у матчі 0-3 на користь Медеї. Знову контратака від Медеї, знову вдала, знову провалюється в захисті Севлюш і знову пропущений м'яч. Святкують вболівальники Медеї. Ледь не перехоплює м'яч, але передача зараз від Русина Євгена на Чонку. Чонка проти Селещука, передача на Вереша. Вереш відскакує м'яч на Пуканича, зараз і Пуканич на Чедрика. Чедрик, який зараз пас на Пуканича. Пуканич прибирає Селещука, виходить на ударну позицію, прибирає другого захисника Пуканич, удар по воротам, блокується Яцкулинець, добиває м'яч, але Русин знову рятує. Пуканич продовжує на Чонку, Чонка проти Селещука. Зумів продовжити на Пуканича. Пуканич зараз входить в штрафний майданчик, обігрує захисника. Передача на Чедрика. Чедрик, удар по воротам і зараз поперечина рятує Медею. Троє гравців зараз Севлюша боролися проти одного Русина і все ж таки 55-й номер порушує правила. Пуканич продовжує на ліву бровку на Чонку. Чонка передача на Чедрика. Чедрик удар по воротам. І що робить зараз Славік? Боже ж ти мій, що зараз відбувається у нас, дорогі? Це просто я не вірю. Чонка готується до цього стандарту. Подача в штрафний, удар по воротам і сигналізують зараз виноградівці, що руку Лялюка. Чонка. Передача, закручує м'яч Чонка і знову якимось дивом не влучає м'яч в сітку. Русин готується до передачі штрафної. Передача на Селещука. Селещук виграє верхову боротьбу. І ледь-ледь. Куделко продовжує на Веждела. Веждел, передача в штрафний на Киричана. Киричан удар по воротам. Не такої сили, як хотілося. Бал з м'ячем.
Передача на Гоярчака. Гоярчак в один дотик на Великого. Вже великі, дуже великі сили спрямовуються на атаку. Русин скидає на Пуканича. Пуканич, удар по воротам. Чедрик добиває і рахунок у матчі 1-3. Боже ж ти мій, як чекали довго ми на цей гол. І яку зараз шалену порцію надії дарує Чедрик всім вболівальникам Севлюша, всім гравцям, всім, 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 всім прихильникам Виноградівського клубу. Якщо цей гол не на... Киричан зараз пресингує Славіка, проте тому вдається вибити якнайдалі м'яч. І на цьому наш фінал, дорогі, закінчується. Виноградів сьогодні не святкує, сьогодні святкує ФК "Медея", яка стає володарем зимового кубку Закарпаття, з чим ми, власне, медейців і вітаємо. Рахунок 1-3 на їхню користь. І вперше в історії ця команда здобуває перемогу.